Привіт, малята! Знайомтесь, це собачка Патрон. Йому 2 роки. Він чудовий друг наших військових, супроводжує їх завжди та всюди. Песика з дитинства навчали розрізняти запахи пороху та вибухових речовин. На даний час Патрон собачка сапер. Він легко виявляє ворожі вибухові пристрої та міни. У Патрона дуже доброзичливий характер. У нього є бойовий побратим кіт Том, з яким вони разом сплять і їдять. До речі, Патроша дуже любить їсти сир, тому наші військові при нагоді балують його смачненьким. Малята, песик Патрон – справжній герой. Він навіть отримав найпрестижнішу медаль. Про нього пишуть казки, знімають відеофільми, мультфільми. І сьогодні я пропоную подивитись один із мультиків про цього чудового песика. Малята, а ще Патрончику буде дуже приємно, якщо ви про нього намалюєте малюнок.
Привіт, маля! Я пес Патрон. Вибухівку шукати я чемпіон. Я пес-рятувальник і пес-волонтер, а ще я вмілий песик-сапер. Зовсім недавно я грати любив, ганяти м'яча і трохи котів. Проте завершилася яскрава пора. До нас в Україну вірвалась війна. Ми разом з Михайлом службу несемо, бомби знешкоджуємо, всі, що знайдемо. Уламки ракет на брухт розберемо, гранати і міни від людей заберемо. Хутко знайдемо все, що сховали, у полі, у лісі чи навіть в підвалі. Металошукач і мій класний нюх загублену міну перетворять на брухт. Ти маєш, малюче, всі правила знати, у лісі, в полі тепер не гуляти. Уважно слідкуй, куди наступати, уламки металу у руки не брати. Зло різне буває, велике й мале, воно для життя небезпеку несе. Ногою уламки ти не штовхай, з дорослими там, де безпечно, гуляй. Будь завжди уважним, себе бережи, а мені і Михайлу лайк покажи.